Тарас Григорович Шевченко. Причина реве та стогне, Дніпр широк, Сердитий вітер завела, додолу верби гневисок, Корами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору Із хмари де де виглядав, Неначе човен сним морь То виринав, то потопав Ще третій півні не співали. Ніхто ніде не, не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою біля того гаю, Що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, А може, ж де козиченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, І сама не зна, бо причина, що таке робить. Так ворожка поробила, Щоб менше скучала, Щоб бать, ходя у півночі, спала і виглядала, Козаченьку молодого, Що торік покинув, Обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, Не вимили біле личико, сльозинки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі. Біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма ще ні дівчинонька його виглядає, Не вернеться чорнобривий, та й не привітає, Не розплуте довгу косу, хустку не зав'яже, Не на ліжку в домовину сиротою ляже.